Так, я таки це зробив. Все працює. Зараз заглушу і щось трошки розкажу про нього. Як, що, куди. Значить, горно було в мене. Я тут пальником користувався таким ежекційним, то щось трошки по карману стріляє. Значить, дивіться, це шматок вихлопної системи з мого колишнього автомобіля. <laughs> Це з мого опалення, шматок труби. Далі. Мідна трубка. Вона отак от загнута тут. І там в неї вкручений жиклер. Хвостовик від напівавтомата діаметром 0,8 мм. Кран той самий лишився. Хто дивився попередній мій апгрейд, має знати. Є. Піддув. Піддув від мого вугільного горна. Він зйомний, тобто о, тут витягнув і все. Розкажу, як там. Тут нічого нема, тут просто труба от іде туди, і там в цю трубу, в торець, приварена отака фігня від м'ясорубки. І нажамкано проволоки отакої. Просто тако нажамкано, нажамкано і туди напхано. Небагато, жменька. Давайте покажу, як знімається в мене піддув. Оцього болта витягнув і витягнув цю фігню. Ща покажу. То тут отвір і тут отвір. Самий основний вузол. Це в мене вузол повітряної заслонки. Чому саме такий вузол? Перший раз я зробив просто таку затулу, от, але вона трохи паршиво регулювалася в мене. Значить, показую, розказую. Там вирізано, якщо видно. Бачите, ходить заслонка. Значить, що зроблено? По-перше, отвір вирізаний тут. Як виявився трошки великий, то я шматком скотчу його заліпив. Для чого отвір? Коли ви перекриваєте повітря, зайвому повітрю треба кудись діватися. В даному випадку воно валило мені все назад, і оця фігня нагрівалась дуже сильно. Я тут замість шплінтів був температурним клеєм заліпив, щоб не розкручувалось. То він мені потік був. Зараз, як бачите, нормально. Тобто оцей набігаючий поток повітря, його треба нівелювати чимось. Значить, як зроблено? Пластинка 4 мм вирізана. Тут прорізь. Ну, плюс-мінус 4-5 мм. Оця фігня вся наварена, даби воно не тікало нікуди. Пружинка для того, щоб воно вертало, щоб не падало. Ну і все.
Крутиш, опускається. Відкручуєш, піднімається. Ну, така система. Тепер давайте ще там покажу жиклер. Якщо побачите, отак виглядає. Ну і що хочу сказати, його вже вистачило набагато довше, ніж я перший раз користувався ежекцією. От. І тут ще щось є. Ого-го! Дві третини ще є, як мінімум. Господи, дві третини. Третина ще є. Так, тепер що хочу сказати на рахунок оцього входу вверх. Чесно, зверху мені не подобається. Ежекційний пальник в мене встановлювався сюди. Отак встановлювався і під кутом грів туди. Тобто вся камера ота прогрівалася рівномірно до червоного. От, а тут трошки не то. Ну, але чимось треба жертвувати. Ну і, в принципі, що ще розказати? Все. Бувайте здорові!